Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій, ви на каналі Oleksii Antonenko. Ну що, у нас радісна новина. Нарешті, нарешті ми отримали пластик і параграф 24. Разом з пластиком отримали рожево-зелений паспорт. І це, власне, дає нам право на офіційне легальне перебування на території Німеччини зі всіми витікаючими від цього наслідками, так сказати. А саме, право на трудоустройство, на курси, на отримання пособія. Ось, наразі ми знаходимося у місті Бад Кісінген, що неподалік Хаммельбургу. Щойно були в джоб-центрі, зареєструвалися, тобто вже джоб-центр, щоб ви розуміли, для тих, хто не знає, це як агентство по трудоустройству або біржа труда, як у нас називається. Тобто подали нашу інформацію, там нам, власне, будуть потім предлагати роботу, платити пособие, предлагати інформацію по курсам і так далі, і тому подібне. Ось так коротенько я розповів про нашу ситуацію. Довго не виходив в ефір, тому що оця бюрократія, оця документальна незрозумілість була, що, як, куди, тому довго не появлявся на ваших і наших екранах, дорогі друзі. Ну а в мене на сьогодні все. Всім всього найкращого. З вами був я, Олексій. Всім до нових зустрічей і пока.